To her feet, but also meet her sweetie, Georgia Brown. They all started more than divers, really, Georgia Brown. I'll tell you just what. You know I don't Один есть. Один есть. She knows how to lie. I didn't guess. I didn't guess. She likes some death when she lands in town. Since she came white, so shame all oh, she could. два тренера, и они повернулись, Марина. Добрый вечер! Oh, Добрый вечер! Я к вам! Оля! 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 Оля. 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 А, родом из Дипропетровская представляю город Киев уже! Киев! Оля! Оля, розірвали нас. Розірвали. Не прекрасно. треба було до кінця натискати. Ви виходили ви тільки на сцену і вже почався спектакль. Правда? Да, а ви, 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 Я так розумію, людина зі сцени. Да? Видно, Настоящий що ви любите на сцені. Ну, ви це питання немає зразу. А крім джазу, ви співаєте ще щось? Е -е, я намагаюся писати пісні. І ну, вони вони такие... джазові чи вони такі більш более, uh... популярні, так? Да? Ліричні Soul. Ви настоящий артист і великолепна певиця, дива. Вот ви просто покорили все. настояща діва. Я сьогодні вже стільки раз щось говорив. Чим більше я сьогодні говорю, тим менше немає. На цьому місце має бути ваша реклама. Тому да? я помовчу. Саша, говорите, я помочу. Ні, на цьому ваш місце. А потім моя. Я... Хотіте, нічого не говорите? Я Просто нічого не говорю. Ми... А може, і не треба нічого казати, дійсно. Хай ви ж хотіли йти в якусь -то команду. Що... Да, однозначно. Да. Святослав. По-моему, ви така людина, яку не треба маніпулювати, однозначно. правда? Да, сказала уже? Вау, поздравляю! Спасибо. Браво! Круто сказала. Браво. Голосовой а, да монстр. А -а -а. Спасибо. Оля, для меня это лучшее выступление правда. Я даже не подозревал, когда мы с вами общались в первый раз, с какой замечательной певицей мы имеем дело. Святославу Корчуку очень и очень повезло. Я надеюсь, что мне тоже. Время мне будет очень интересно слушать вас в нашем шоу. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо. Девушки.